Ймовірно, завтра. Дякую, Назаре. З нами Олександр Лємєнов. Привіт, друже, привіт, колего. А,
Тема тільки що була, якщо що, можете мені телефонувати. Вона зараз знає. У мене родина живе в Ізраїлі, сестра і її, не знаю, скажімо так, хлопець нинішній.
Слухай, будемо будем повертатися до цього, тому що там дуже цікаво.
Служить в... Так.
Сьогодні Уляна Дрючкова, насправді, зранку мені прислала а, прикольний дуже апдейт по Ізраїлю, куди тікають. А ми в минулого тижня з нею говорили багато про те, як Ізраїль відкриває двері для а, цих а, емігрантів, які раптом згадали про своє єврейське коріння, знаєш, після десятиріч абсолютно антисемітської політики Радянського Союзу, знаєш, яку вони толерували.
Так.
А тепер вони всі тікають а, туди, коли мають змогу знайти в собі хоч щось, а, що нагадує, а, знаєш, а, як це, а, природно, природних громадян землі обетованої. Да? І одним з таких персонажів став, власне, Анатолій Чубайс.
О, ну це абсолютно не дивно, ви знаєте. Ми ж пам'ятаємо, що Радянський Союз притримувався певної антисемітської політики, допоки не було ухвалено, здається, поправку Джексона Веніка, і змусили Радянський Союз при Брежнєві, там, після сімдесят п'ятого року, здається, тому що був Хелсінс, Хельсінкі Final Act, після якої почали формуватися оці всі Human Rights Movements в країнах, в тому числі в Україні, дуже сильна Гельсінська е, спілка захисту грома-, ну, типу, фундаментальних прав, прав та свобод. Тому так, абсолютно, вони всі згадують уже в той момент, коли немає куди бігти, і про своє єврейське походження. Дуже дивно, м'яко кажучи, дуже дивно. А Ізраїль їх приймає, вони зацікавлені в першу чергу в притокі капіталу, в притоку розуму, додаткових, скажімо так, ідей, і звідкіля б вони не йшли.
Ну і дестабілізації, знаєш, ну, і, і, і дестабілізації політичної, да, тому що це як...
Тому, та, там, коли мені кажуть, що типу срач, бардак і безпорядок в українській політиці, то я, я пильно стежу. Сім'я живе десять років в Ізраїлі, я говорю, ні, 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 ви не розумієте, у нас ще є якийсь консенсус. От бардак е, в політичному сенсі, не в деструктивному, а в політичному. От бардак – це класичний Ізраїль.
А я зараз просто, ну, тобі, знаєш, як це, під ялиночку дам тобі цей слайд, попрошу третій слайд, це Анатолій Чубайс, який зустрічає Новий рік в Ізраїлі. А, да, шалом православний. Новый год на новой родине. Чубайс знов е, замечен в Ізраїлі. А щойно ми, власне, мали цю новину. А, та, ну, просто, да, колишній керівник Роснано, знаєш, це такий, в принципі, такий колега-колега Рогозіна, який отримав осколок собі в дупу минулого тижня, але цей вирішив, що, да, від гріха подалі.
Клас. Так, є такий дев'ятий. Так. Сподіваюся.
А, слухай, та продовжуй, вибач.
Ну, в даному випадку, так, да, ми слухаємо. Я так розумію, що ми кваліфікацію.
Продовжуй, я тебе перебив, вибачай, Саш.
А, ні-ні-ні, так, я хотів сказати, що насправді роль Чубайса набагато більша, ніж там того ж саме Рогозіна, якого, сподіваюсь, паралізує від того, що його в дупу поранило, тому що, ну, це по факту батько російської приватизації. І всі олігархи, хто нині став, в дев'яностих стали олігархами, не в двохтисячних, а в дев'яностих, всі вони мають так чи інакше, завдячуючи безпосередньо Чубайсу. Я б ще пробив таку на кінець цієї теми приписочку внизу Чубайса, типу він говорить: робота, дом, шабат, шалом.
<laughs> Це просто фантастика. А, слухай, я, знаєш, ми щойно так коротко проанонсували наші плани на цей передноворічний постріздвяний тиждень. Будемо дивитися на оцей новий маршрут торговельний, а, а, знаєш, цей Петербург, Москва, Петербург, Москва, Волгоград, Каспійський басейн, Тегеран, а, Мумбаї, да, відповідно, Бомбей.
Так, так, так.
А дуже круту аналітику зробив Bloomberg на цю тему, знаєш, і а, ну, будемо за цим стежити, будемо підключати Мазіара Міана, нашого, якби, іранського такого інсайдера, який живе в Україні, але стежить за цим. Будемо стежити за Балканами, а, і тому що там досить гаряче зараз, і будемо стежити за білоруським напрямком, який до кінця не зрозумілий, але цікавий, тому що розуміємо, що перша танкова армія їхньої гвардії туди підтягнулася, так чи інакше вони там продовжують тренування, і обидва диктатори літають одне до одного в гості з такою, з регулярністю такого, знаєш, сексу після сорока. Тобто такі раз на тиждень, знаєш, як мінімум. Тобто це така ознака здорових стосунків. Та після сорока це е, візит одне до одного раз на тиждень, і в них це проходить зараз в такому, знаєш, режимі фактично без вихідних. А, це, це наші три такі напрямки, які ми собі визначили як те, за чим треба стежити в ці святкові дні.
Та-та.
Що б ти додав до цього, як, знаєш, як те, що не можна випустити, і яких новин в якому напрямку можна чекати?
Ну, як завжди, звісно, ми говоримо про те, які в них зовнішні виклики. Це дуже важливо, безумовно, це, та, типу, у нас е, ціль номер один. Але ціль номер два теж відбувається всередині країни, тому що політичні еліти незмінні, і те, що вони занадто вдало подеколи діють там на зовнішніх аренах, так, там стосовно Росії, комунікації з західними партнерами. Нарешті намагання стати суб'єктом, а не об'єктом в контексті європейської політики. Всередині країни мало що змінюється. Це те, що ми відстежуємо, те, що у нас арештовуються і потім продаються за незрозумілих умов ті чи інші активи росіяни, білорусів, і не тільки їх. Те, що працює, те, що у нас зараз відбувається конкурс в арма, Нацагентство з повернення активів, який адмініструє реєстр арештованих активів, знову ж таки, це перше. Друге, у нас зараз питання створення тимчасової слідчої комісії Бюро економічної безпеки, куди я входжу як один із провідних експертів по БЕБ, так? Тому що може стати, скаже, настати такий момент, коли ми будемо говорити про перезапуск БЕБ, там керівника, так, знімуть і будуть призначати іншого через конкурс.
Також у нас безпосередньо існують дуже багато різних кейсів, які розслідують НАБУ і САП. Також у нас є питання пошуку, там, ідентифікації державних зрадників, те, що ес бе у. Там вся сфера, умовно кажучи, кримінальної юстиції, це те, типу, чим ми займаємося. Але ключовий напрямок нашої організації нині State Watch, це, звісно, там пошук, арешт, конфіскація активів росіян і білорусів. Агресори для мене що ті, що ті, я не роз, не розрізняю. Для мене особливо немає різниці. Ти через свій двір пустив танк, ну не танк, не знаю, на велосипеді якогось бомжа, або закрив двір, нехай бомж об'їжджає твій, ну, твою площу, твою законну земельну ділянку. Ну, от вони обидва мають опинитися в Гаазі, як і їхні поплічники, всі ті, хто є воєнними злочинцями в контексті збройної агресії, повномасштабної війни проти України. Тому що не треба забувати, що війна триває не там дев'ять-десять місяців, війна триває там вже скоро як дев'ять років, так? дев'ять, це з чотирнадцятого ж року. Це повномасштаб, це так,
Слухай, весни, весни чотирнадцятого, про дев'ять років, які, які, які виповняться буквально в кінці цієї зими, знаєш, там, ну, з початком, реально з початком, знаєш, я б навіть не рахував березень, я рахував би введення їхніх військ в Крим, коли ще, знаєш, це було посилення їхнього контингенту.
та, та, це, так, безумовно.
Тобто ми маємо до річниці війни фактично пару місяців, да, до дев'ятої річниці.
Два кроки назад ще про те, що ті, хто має гарну політичну пам'ять, то чітко чудово розуміє, що ми мали ще безперестанну економічну боротьбу, економічну війну, дві газових війни однозначно можу рахувати, що вони були наявні, так? Це після перемоги Ющенка і перед е, абсолютно незрозумілим для мене президентством Януковича, так званого президента Януковича, тому що він для мене президентом не був, ним точно не мій президент. А до того ще ще крок назад, Тузла. Ви ж пам'ятаєте, коли Кучма дав безпосередньо, про Кучму можна багато негативних речей говорити, що він там скормив олігархів, що він віддав їм ті чи інші державні активи, треба було питати іноземців. Ну, це погляд уже, знаєте, дуже класно бути розумним стосовно минулого. Але треба визнавати річ, що тоді він дав вказівку, якщо ви будете будувати міст, то ми по ньому вдаримо артилерію. І Путін тоді відступив. Як наслідок, двадцять років війні, от те, що можна назвати вже типу війну. А повномасштабна рік, дуже багато полягло, честь і хвала всім тим, хто захищає, царство небесне тим, хто поліг за справжню незалежність України.
Що я, я бачу, <clears throat> наш Діма Портяной, який в нас за кадром зараз, який а, а, я його, а, ми, знаєш, ми постійно комунікуємо з приводу того, як нам стежити за цим а, а, конфіскацію активів російських олігархів. Я трошки дивився більше в міжнародний напрямок і трошки більше і всередину, а, і про це ми з тобою окремо поговоримо. А Діма якраз моніторив цю штуку і каже: слухай, там всі наші хлопці, які цим займаються, як це, святкували Новий рік з якимось таким абсолютним натхненням, тому що є новини і є багато новин по конфіскації. Розкажи про це. Я щось особливого натхнення, чесно кажучи, не відчуваю на цю тему, тому що мені здається, що купа речей лишаються за кадром, наприклад, по тому самому Бабакову, по якому ми мали конфіскацію активів енергетичних і мали конфіскацію рекреаційних цих зон, і про супер, супер, скажімо так, сірих історій, типу там Прем'єр-палацу, знаєш, де було нелегальне казино, а, а готель показував збитки. Там така абсолютно схематозна була історія. Але окрім цього, наскільки я розумію, лишилося, наприклад, за цим олігархом і абсолютним поплічником Путіна а, і частиною Лужніковського кримінального угруповання, лишився за ним а, цілий шматок кордону польського, польсько-українського. Знаєш, я, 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 я маю це, цю чутку, але не маю її до кінця підтверджену. Можеш додати до цього компетентності?
Стосовно чуток і пліток, якби мені важко коментувати плітки, я можу встановити юридичний факт того, що моя організація займається. Я нещодавно прилетів, давайте так зроблю. І побудую так. Ми розуміємо, що відбувається за кордоном, ми розуміємо, що відбувається всередині країни. Моя організація безпосередньо відстежує те, що відбувається в країні. Я веду там міжнародні комунікації з тими чи іншими донорами, тому що ми зустрічалися там представниками американської сторони, Міжнародний валютний фонд, Світовий банк, демократи, демократи, республіканці. Якщо говорити про міжнародний, давайте спочатку от почнемо з того, що ти сказав. Група Бабаковців, це обленерго, енергорозподіляючі компанії, там, здається, шість пакетів акцій, так їх не конфіскували, на них наклали арешт. Арешт не конфіскація.
Ого, да, да, це не конфіскація, ти абсолютно правий.
Це велика різниця. Арешт – це просто фріз, це вони заморозили, вони не дають право е, повноцінно управляти, відчужувати ті чи інші корпоративні права стосовно певних юридичних осіб. Ну, певні юридичні особи – це обленерго. По аналогії, це, безумовно, ціла плеяда, це не тільки Прем'єр Палас, ціла плеяда готелів, які дуже м'яко, м'яко кажучи, дуже незрозуміло, чим там займалися в тих готелях, починаючи Прем'єр Палас, закінчуючи там в Одесі є ще. Їх там чотири чи п'ять. Плюс ми маємо розуміти, що після того, як вони арештовані в рамках кримінального провадження, ну, є три механізми. Один механізм – це в перший, в рамках кримінального провадження арешт передають арма, Нацагентство з повернення активів знаходить або управлінця, і потім управлінець виплачує щорічно, щомісячно або щоквартально певну суму коштів за ефективне управління даним економічним активом. Або якщо швидко втрачається, або швидко втрачається економічна вартість відповідного активу, арма просто продає. Але, правда, продають вони втіхаря, і давайте ми про це зробимо якось окремий ефір, щоб я не забував його. Друга історія.
Йо, все домовились, да, тому що важливо, і це, це, це супер круто. Да.
Так, це класна історія, я багато про це можу говорити.
Угу.
Ми говоримо, друга історія – це рішення Р Н Б О, введення рішення стосовно санкціонування тих чи інших осіб президенту, указом президента дії. Мін'юст готує безпосередньо позов до Вищого антикорупційного суду. Вищий антикорупційний суд протягом певного періоду розглядає цей кейс, і там, я не пам'ятаю, здається, до десяти днів дається на апеляцію. Знову ж таки, апеляційна палата Вищого антикорупційного суду розглядає, конфіскацію конфіскує. І третій механізм – це що ухвалено згідно закону про е, пошук, арешт і конфіскацію активів, що пов'язані бенефіціарними власниками там, з Російської Федерації і так далі. Коротше, є механізми. Переважна більшість російських активів не конфісковані, переважна більшість всередині країни вони арештовані. Якщо ми говоримо про конфіскацію, то е, мені смішно, коли пишуть, пишуть і кажуть, путінський олігарх Євтушенков. Євтушенков такий путінський олігарх, як я е, член збірної України по хокею. Я займався боксом. Ну, типу, бокс теж хокей є, але це трошки <laughs> інший вимір.
Угу.
Він олігарх. Євтушенков в контексті російського політикуму ніхто. Кому цікаво ж не забувати ефір, відсилка, була в нього компанія «Башнефть», подивіться, як в нього забрали «Башнефть», і скільки він заплатив е, штрафів і так далі. «Башнефть» таки забрали в інтересах Роснефті декілька років тому. Тому ну, Євтушенков це такий собі олігарх, слабенький. Те, що стосується потужних олігархів, е, всі говорять про башні Кремля, я загальних рисах, потім проговоримо детальніше в наступних ефірах. Насправді дві башні Кремля, ключові. Це Ковальчуки, це Ротенберги. Все.
Да.
На цьому закінчується. Наступний – це Микола Патрушев, який е, є, на, за нашими даними, е, старостою групи, де вчився Путін на юрфаці. Ну, він третій, умовно, найближчого кола. Якщо говорити про ковід-тайм, так, коли Путін сходив з розуму, будучи в, у себе в заточенні, де, я не пам'ятаю, як Геленджик, чи як називають, у нього там дача на Чорному морі, <clears throat> то з ним постійно бував Юрій Ковальчук. Ковальчуків двоє, двоє Ротенбергів. От треба розуміти, що дві по дві башти. Оце, типу, ключові люди, які ухвалюють рішення. І лупити треба по ним. Якщо в контексті того, що володіють Ковальчуки в Україні, я не пам'ятаю там жодного активу. Якщо говорити в контексті Ротенбергів, безумовно, Т Р Ц Ocean Plaza, станція метро Либідська, будь ласка. Арешти накладені, арешти є. Арешти є не тільки на майно і корпоративні права, але й на розрахункові рахунки в відкритих банківських установах. Це якщо так, я міг коротко розказати, тепер деталізовано, що цікаво.
Що нам заважає, ну, конфіскувати зараз ті активи, які під арештом? А, от, ну, юридично, да, чому цього не відбувається?
Не швидкий. Конфіскувати майно в рамках кримінального провадження можливо лише після е, судового рішення про винуватість особі у вчиненні кримінального правопорушення, якщо санкція статті Кримінального кодексу передбачає додаткову відповідальність у вигляді конфіскації. Я не знаю.
Окей.
Умисне сплати податків дають три роки комусь, плюс конфіскація майна і так далі. Найшвидший, найпростіший е, е, вау, і не тільки вау ефект для всіх. Рішення ер ен бе о, президент, Мін'юст, біжуть в ВАКС, ВАКС виносить рішення, апеляція, в апеляцію не подають, вступає в силу. Якщо подають, апеляція знову ж таки підтверджує рішення, конфіскують актив. Найшвидший і найпростіший спосіб конфіскувати те, що хочуть конфіскувати, через Вищий антикорупційний суд.
Який, який твій прогноз по цій, по цій ситуації? Вона, е, вона вирішиться зараз на користь конфіскації? Чи це буде така тягомутіна, яка, яка, ну, до якої ми звикли, і це продовжиться в вигляді серіалу «Санта-Барбара»?
Ну, дивіться, я ще хочу зауважити на тому, що насправді цікавий момент, ми сьогодні проговорили на нараді State Watch, що у нас було націоналізовано два банки. Було ж ухвалено закон про націоналізацію системи банків, пам'ятаєш?
Угу.
А ви обидва маєте пам'ятати. І як наслідок було
Ну, звичайно, ми говоримо про приват, говоримо так.
так, сімнадцять мільярдів гривень нам надали відповідь, що передано, але не в загальний фонд бюджету, а в спецфонд.
Угу.
І з цього спецфонду кошти будуть витрачатися поки в ручному режимі, поки ми не розуміємо, як комунікувати з урядом, але ми точно знаємо, що вони будуть відно... на відновлення України. сімнадцять мільярдів, двадцять мільярдів, ще там тридцять, неважливо. Це не буде загальний котел бюджету і це не буде навіть питання оборони. Мені здається, наразі, я скажу так, станом на сьогодні, мені здається, це зваженим рішенням уряду. Єдине, що викликає занепокоєння, непрозорий механізм витрат, як наслідок, отут ми можемо трошки себе почувати не дуже спокійно, тому що ми розуміємо, що там Шмигаль може і не хоче десь прикурити з цих схем, але до цих корупційних годівничок злетяться маленькі пташечки, які на місцях будуть подзьобувати по різних регіонах. Того так, це викликає занепокоєння. Чи буде це йорзання? Йорзання буде. Чи будуть проблеми? Будуть проблеми. Чи буде корупційна складова? Безумовно, буде. Чи буде це довго? Так, це буде довго. І в нас, і переходячи до міжнародного рівня, це те, що я проговорив в Вашингтоні, там буквально десять днів тому переїхав, а ми там десь були десять днів. Ну, суто робоча поїздка. Е, українцям треба сподіватися на себе. Будь-яка система міжнародної допомоги в контексті е, акумуляції коштів наших зовнішніх донорів має проходити безпосередньо за участю українців, але не виключно за участю українців. Умовно кажучи, це може бути офіс в Києві, якась там наглядова рада за участі міжнародників. Хочуть міжнародники голову наглядової ради без проблем. Але це не має бути наглядова рада і офіс в Брюсселі. Щоб в Брюсселі вирішували умовно, де в повністю зруйнованій Волновасі, яку ми там будемо відбудовувати. Я вірю в це. Я вірю, що ми повернемось на кордони дев'яносто першого року і вірю, що це буде наступного року. Ну там, умовно кажучи, до дві тисячі двадцять другого, четвертого року, до дві тисячі двадцять четвертого року. Щоб вони не побудували, хлопці з Брюсселя, дві школи одна напроти одної. Місцеві потреби громад знає громада. Контроль потрібен, гроші потрібні з зовнішніх і внутрішніх джерел. Не буде такого, що тільки звідтіля гроші будуть йти. Ми маємо задавати тон, ми маємо задавати темп. Ми маємо е, акумулювати кошти, націоналізуючи, конфіскуючи майно росіян. І показуючи хлопці за кордоном, дивіться, ми у нас робимо. Тому що якщо ми будемо тут йорзать, вибачте, тут мільярдів доларів США зарезервовано станом на звітній період. Звітній період середина дві тисячі двадцять першого року.
Угу.
Був ще зазор сім місяців. Тепер увага. З тих тридцяти чи там тридцяти п'яти, неважливо, співвідношення просто візьміть, залишилось дев'ять.
Уху-ху-ху-ху.
А тепер беріть оці триста п'ятдесят чотириста мільярдів і якесь співвідношення собі в голові намалюйте. Розуміючи, що це не триста п'ятдесят чотириста. Ми говоримо про суверенні активи, резерви, які були розосереджені по західним демократіям. Жодна країна інша США офіційно не ділиться інформацією. Неофіційно вони можуть зазначити, офіційно ні. Тому що на чому будується західна демократія, ключовий принцип, свободи, фундаментальні права, але й право приватної власності, як основа капіталізму. Це приватна власність. Приватна власність суверенна держави чи приватних осіб, окремих там individuals, да? Або legal entities, юридичних осіб. Як наслідок, сподіватися, що нам бабки польються рікою з того, що ми зараз от росіян арештували в технічному плані, навіть не в адміністративному. Вони технічно по банківському сектору просто знерухомлені. Те, залишки те, що є. І ми не знаємо, скільки їх. Ніхто не знає. Ну, якби, можливо, хтось і знає, але топ-посадовці України навіть не в курсі, скільки там реально є грошей. Вони там є, ми не знаємо скільки. Тому всі спекуляції на цю тему пропоную зупинити. Треба зважати на те, що в нас є внутрішній ресурс, з чого ми будемо, маємо, що є Fast Recovery і Fundamental Recovery. Я просто представник Rise Ukraine, це коаліція громадських організацій, що займається відновленням України, побудовою електронної системи відновлення, яка буде відстежувати витрати. Гроші заходять, гроші витрачаються. І підв'язується держказначейство, щоб платіжки йшли, щоб бачили, що наскільки витрачається. Ну, це умовно як Прозоро, тільки для відновлення України. Тому е, тема глибока, тема широка, дуже багато є про що в цьому контексті говорити. Між тим, не треба от вестися на ці там чотириста мільярдів.
Та ні. Окрім того, існує інший нюанс, я сказав за суверенні оці всі резерви, а й інші, оце приватні, так, що там олігархів арештували яхти, будинки, там, літаки. Дивіться,
Але це дуже мало ліквідний актив, знаєш, ти що пробуй продати цю яхту, вона вимагає в обслуговуванні більше грошей, ніж може принести, да, умовно. Ну, тобто я тому, знаєш, і, і скептично до цього ставлюся до певної міри.
я
Дякую, що розкрив очі на, як це, наявність цих грошей, тому що я не те, що відкрив зразу роток на ці шістсот ярдів, я розумію, що там, ну, більша половина була розпорошена десь і незрозуміло їхнє а, кінцеве місце заходження, але ти говориш про взагалі співвідношення там один до, до ста майже, тому там ого-го-го-го-го.
до ста, до чотирьох приблизно. Але ну треба розуміти, що ну, реальний стан речей. І стосовно цих несуверенних активів, а активів, які належать тим чи іншим олігархам. Вони розпорошені по різним країнам світу. Ці різні країни світу можуть входити, не входити до європейської співдружності, вони там до британської співдружності, США і так далі. Кожна країна має мати можливості кримінального переслідування цих осіб, відкриття кримінального провадження для того, щоб знерухомити той чи інший актив, накласти арешт. Арешт накладається в деяких країнах в рамках адміністративних процедур, в деяких в рамках кримінальних процедур. Окрім цього, треба мати спеціальну конфіскацію або цивільну конфіскацію для того, щоб конфіскувати актив. Плюс до того треба ще мати певні механізми, щоб перерахувати після продажу того чи іншого майна або активів, або бізнесу у вигляді будь-чого – літаки, яхти, будинки Україні. І, і ще треба врахувати транзиційні витрати. Тому е, теж сподіватися, що там поллються гроші, як з океану в українську річку Рось, де я народився в місті Біла.
Рось. Окей.
Треба.
Слухай, будемо ну, будем повертатися до нашої української адженди, знаєш, і до того, що ми можемо зробити тут, тут і зараз. А я бачу, що в тебе багато новин по напрямку БЕБу, а, да, Бюро економічної безпеки, а, і багато новин по армії. А, давай виберемо цього тижня день, коли ми розберемо, можливо, завтра чи в наш чистий четвер, і ми детально розберемо те, що там робиться, в якій воно знаходиться ситуації, а, і розкладемо це все по поличках. Як тобі?
Давайте, давайте. Я вже закінчив свої публікації на «Дзеркалі тижня Укрправді», дав інтерв'ю вчора цензору. Я готовий хоч щодня з вами спілкуватися.
Окей.
Вас люблю, поважаю, давно, ви ж знаєте.
Розка...
Фантастиш. Дивись, будемо будем до цього всього вертатися, тому що а, я так само, знаєш, починаю зараз занурюватись в нашу вну, вну, внутрішню українську а, повістку, а, да, і а, розумію, що кінь не валявся, да, бо кіт не валявся, знаєш.
Так.
От, от, от просто, да, і ти, ти розумієш, що куди не, не, не ткни пальцем, всюди буде а, така, знаєш, як це, тіло, а, знаєш, є таке в військовій хірургії поняття, як, як це, тіло поранення, да, тіло рани, знаєш.
Оця, оця плоть пошкоджена пострілом, але ще жива, знаєш. І це така страшна насправді штука, ну, такою, якою можна лякати дітей, матерів і а, молодих хірургів, знаєш. І отак на всю цю нашу вертикаль а, надбудованих над старими корупційними структурами нових структур, куди не ткни, всюди побачиш це тіло поранення. Да? Щойно розбирали оцього...
Так.
Назар щойно давав ці новини, і Настя Кримова давала новини по черговому гауляйтеру з боку Рашастану, нашому колишньому СБУшнику, який почав рулити Херсонською, значить, областю, а, умовно, да, тою, що лишається під окупацією.
Якими?
А, і кого ти згадуєш першим? Звичайно, згадуєш першим Пасічника, того самого колишнього а, контрабандіста з СБУшного боку, який а, очолив тепер ел ен ер. І розумієш, що вся ця ленерея, як ми її іноді називаємо, знаєш, вся ця окупована територія, вона просякнута тими сими старими КГБшниками, які займалися всім схематозом, який собі тільки можна уявити на цій планеті. А, і це вся клята сіра зона, знаєш, про яку ти, якою ти займаєшся, якою я займався певний час. І от воно нікуди не дівається. І куди не ткни, я просто думаю, з чого почнемо? Почнемо з арми чи почнемо з БЕБу? Чи обидві будемо розбирати з тобою? Як, як, як ти думаєш?
Давайте завтра поговоримо питання арми, реєстру арештованих активів, продажу білоруського калія, російського е, аміаку. Про це написано, в мене розслідування проведені, доказова база є. Не знаю, може з вами завтра поговорю, а потім схожу в один, один орган правопорядку, напишу заяву про злочин. Мене так відвели.
<laughs> Попробуємо. Ну, дивися, от такий, в принципі, в нас напрямок роботи на найближчі, знаєш, ці святкові дні.
Добре.
А, за, за, як це, зацементуємо і сплануємося.
Я готовий.
А завтра ще доєднаємо до нас косоварських наших а, друзів, тому що теж робиться там щось дуже цікаве на цю тему. А там же теж, до речі, знаєш, там теж російський поплічник, який права рука місцевого сербського президента, який займається тим самим контрабасом нафтопродуктів, знаєш, і всі, вся та ж сама наша проблематика там, яка, ну, просто, знаєш, зеркально, тільки в менших розмірах процвітає на тих теренах.
Так. Та-та, добре. Тож і що, до завтра.
Дякую тобі, дякую тобі, Саша, величезне.
Пока.
А, і привіт State Watch, всій вашій команді з Різдвом. А, я почав наш ефір з цього сьогодні. Назар сміється, тому що ми були разом на цьому присутні. Ретранслюю просто тобі нашого тут місцевого панотця, значить, який а, в, а, в Гуцульському краї був таким форвардом переходу на, на римський календар, знаєш, для святкування Різдва. І ми вчора мали з ним таку підзапис, але неформальну розмову на вечірці, яку організовував ю ем ен. А, і я спитав в нього: пан отець, скажіть, який є найбільший гріх під час війни? І він сказав: не вбити москаля.
<laughs> Клас.
Це треба було бачити.
Допомагати вбивати москалів. Все, друзі, пока.
Це було, це було просто фантастично. Дякую тобі. Тоді до завтра і продовжимо цю
Дякую.